Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Наслідки масованої атаки на Київщину показали рятувальники. Відомо про жертви, а серед поранених є дитина. На ворожі безпілотники наша П П О полює відночі. Загибла двадцятивосьмирічна жителька Обухівського району. Вона померла від отриманих травм. У лікарні у стані середньої тяжкості троє – чоловік, жінка та чотирирічна дитина, повідомили в обласній військовій адміністрації. Частково зруйнований приватний будинок у багатоповерхівці поруч, вибиті вікна. У Фастівському районі пожежа на одному з підприємств. У Києві у житловому будинку у Солом'янському районі повилітали вікна. Ця дронова атака стала наймасованішою за усі роки повномасштабного вторгнення. Росія запустила двісті сімдесят три безпілотники, шахеди та інші типи Б П Л А почали залітати на територію України від шістнадцятої години суботи. Станом на цю хвилину, хвилину повітряні сили підтвердили збиття вісімдесяти восьми шахедів на сході, півночі та в центрі країни. сто двадцять вісім дронів локаційно втрачені без негативних наслідків. Понад півсотні ворожих Б П Л А збити не вдалося. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Авіацію не піднімали. Унаслідок атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина. Зараз для східних областей існує загроза запуску керованих авіабомб російською авіацією. На прикордонні Сумщини минулої доби під ворожим вогнем опинились тридцять шість населених пунктів, найбільше у Сумському, Конотопському та Шосткінському районах. Туди російська авіація запустила десять кабів, а дрони щонайменше тридцять разів скинули вибухівку. Троє поранених після удару російським безпілотником по автобусу на Сумщині у важкому стані. Усі після операції, адже мають політравми. Ланцетом росіяни атакували маршрутку, яка тільки-но виїхала з Білопілля, що за вісім кілометрів від кордону. Дев'ять людей загинули на місці, вижили семеро. Серед них і водій. З ними поспілкувалася Олеся Бровик.
Чоловік із забинтованою шиєю – водій того самого мікроавтобуса, в який окупанти поцілили ланцетом і вбили дев'ять людей. Віктор розповів, того ранку він, як і зазвичай, забрав пасажирів у центрі Білопілля. На цьому маршруті він працює вже тридцять років.
Просто їхав маршрут, да, люди їхали хто куди, хто на базар щось продати. От цивільні люди їхали, чоловіків мало було, там чи два, чи три чоловіка, а то жіночки.
Прямував цей рейс до Сум, та тільки-но виїхали з Білопілля, як пролунав вибух. У Віктора спрацювала подушка безпеки, двері заблокувало.
Одна людина кричить із того, що поможіть мені. Ну я це ж салон же той її витяг, положив на те, вона жива ж була, ну я не знаю, її привезли сюди.
Оце, що я мог допомогти.
Розповідає, салон був увесь в крові, одразу ж викликав швидку.
Жалко людей, так жалко, що я не знаю, що дати знав, і що і на, на цей ужас дивитися, що ці росіяни творять, і вам не передати.
Із п'ятнадцяти пасажирів вижили лише семеро, серед них і Андрій. Чоловік працює енергетиком у прифронтовому місті. Їхав до дружини на вихідні. Вона ще раніше евакуювалася із небезпечного прикордоння.
І що я на, на автоматі, ну, перший пролунав і думав, що зараз прилетить другий. Що мене хватило сил добігти до посадки, ну це метрів двадцять-двадцять п'ять, та ну, отак. Коли трохи вже осів, ну, так через якесь время почав все-таки вже на ноги не став, на колінах виповзати, дивлюсь, почали появлятись пожарники, поліцейські, дивлюсь, люди лежать.
Від удару автобус зім'яло. Людей із потрощеного транспорту рятувальники буквально вирізали. Із тих, кому не вдалося вижити у цій поїздці, батьки та їхня двадцятирічна донька. Це ромська родина, в яких тепер сиротами лишилися менші діти. Також подружжя Олени та Ігоря Євтушенків. Він працював на залізниці, вона учителькою. Усі потерпілі в лікарні.
Один пацієнт, він середньої тяжкості і троє важких. Всі мають політравми.
Рейс Білопілля-Суми призупинили. Нині ОВА спільно з військовими розробляють нові маршрути, аби оминути ту небезпечну ділянку дороги. Нагадаємо, з Білопілля, яке за вісім кілометрів від ворожого кордону, нині триває екстрена евакуація. Росіяни авіабомбами знищують там цілі вулиці, тому влада закликає людей якомога швидше покинути цю територію. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Найінтенсивніше росіяни продовжують атакувати наші підрозділи на Покровському напрямку. Минулої доби Зе Ес У зупинили там п'ятдесят чотири ворожі атаки. Активно йде на штурми противник на Лиманському та Новопавлівському напрямках, де наші захисники загалом відбили сорок сім атак. Безуспішними були спроби окупантів тиснути в районах Торецька, Часового Яру, Курдюмівки та Білогорівки Донецької області. На Курщині минулої доби відбулося чотирнадцять боєзіткнень. По наших позиціях та населених пунктах ворог бив з авіації та артилерії, скидав каби, йдеться в оновленому звіті Генштабу. Наші бійці вбили та поранили на фронті за минулу добу тисячу сто тридцять окупантів, поцілили тридцять вісім ворожих артсистем та зупинили один танк та чотири бойові броньовані машини. Футболки на липучках, шкарпетки на гудзиках і адаптивна білизна. Одяг для поранених захисників розробили кравчині з Дніпра. І за три роки до ініціативи долучилися сімсот майстрів і майстринь по всьому світі. Адаптивний одяг бійці або лікарі можуть замовити безкоштовно, потрібно лише заповнити заявку. Як це зробити, розкаже Софія Москаленко, яка побувала на виробництві.
Ось тут вона на липучках.
І бік на липучках. Сюди здорова рука одягається.
У той час, як тканину на пораненій руці фіксують застібками для зручності. Аналогічно скроєні і адаптивні штани.
І отак от повністю-повністю до кінця липучки, бо апарати зовнішньої фіксації можуть стояти як на бедрі, може бути на коліні.
А ще подушки-кісточки для травмованих кінцівок, шкарпетки на гудзиках і адаптивна білизна. Усе це одяг розроблений спеціально для потреб поранених захисників. Це адаптивний кіберхуді. Кожен рукав такої кофти застібається за допомогою ось таких липучок. Одягнути худі можна навіть через одну сторону, що дуже зручно після поранення. Перші викрійки адаптивного кіберодягу народилися у Дніпрі. На початку повномасштабної війни жінки зібралися разом, аби шити балаклави, термобілизну та панамки на фронт. А у травні отримали перше замовлення на труси для поранених.
Я ще з дві тисячі чотирнадцятого року ходила у шпиталь, я провідувала хлопців, бачила, коли ти так заходиш в палату, лежить хлопець на розтяжках і такий. І я ж розумію, що він просто голий. Я ще тоді переробляла їх одяг.
На запит військовослужбовців стали потроху розширювати асортимент. Радилися, де краще зробити кишені або нашити шнурки.
І бандажі для рук, і чохли, для, які закривають апарати зовнішньої фіксації, бо вони дуже сильно дряпають шкіру. У нас нещодавно був запит для захисниці. Вона на Курському напрямку була поранена. Ми підшили адаптивні жіночі труси, адаптивні жіночі шорти, штани, футболки.
Сьогодні в лавах швейної роти вже сімсот кравчинь і кравців. І це не лише українці.
Ця посилка до нас приїхала від швейної роти Канада з Ванкувера. Є канадієць Тайлер, який відшиває, вже навчився шити адаптивний одяг. Він вчить українську мову.
Для захисників та захисниць цей одяг безкоштовний. Аби отримати його, потрібно заповнити Google-форму. Оформити замовлення можуть і лікарі, і бойові медики.
Ми допомагали і допомагаємо разово чи декілька разів більше ніж сто лікарень по всій Україні. І їх в усіх обласних центрах, абсолютно в усіх.
Усі викрійки свого одягу волонтерки виклали у відкритий доступ і навіть розробили сайт двома мовами.
До нас долучалися вже в Німеччині волонтерки з Сирії, з Афганістану, з Іраку. У них так само війна і так само дуже багато поранених, і їх так само потрібно одягнути.
З початку повномасштабної війни швейна рота відшила близько трьохсот тисяч виробів. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Корабель В М С Мексики врізався в Бруклінське місто Нью-Йорку. Сталося це під час навчального маневрування у річці Іст-Рівер. На відео очевидці видно, як судно, проходячи під спорудою, мачтою чіпляє нижню частину мосту і мало не таранить пірс, на якому перебували люди. Близько двадцяти пасажирів зазнали поранень. Усього на борту було двісті сімдесят сім людей. Міська влада Нью-Йорка ліквідовує наслідки інциденту та з'ясовує обставини події. Якнайшвидше віднайти заховану вибухівку серед десятків речей. У столиці провели чемпіонат України серед кінологів. Учасники – усі службові собаки, які щодня разом зі своїми господарями стоять на захисті нашої країни. Організатори – Головне управління розвідки, і це чи не вперше, коли ГУР провело змагання такого всеукраїнського масштабу. Присвячені вони пам'яті загиблих кінологів. То як оцінювали роботу собак і яка пара врешті перемогла? Дивимось далі.
Вівчарки, лабрадори, спанієлі. Усі рівно вишукалися в ряд і чемно чекають на команди. Всі ці собаки разом зі своїми кінологами служать нашій країні, але сьогодні тут оберуть найкращих хвостатих.
Багато хто просто не помічає роботи кінологічних служб, але вона присутня кожного дня. Це і охорона, і пошук вибухонебезпечних предметів, розмінування, до речі. І так само, на жаль, це пошук людей під завалами.
Попереду на них чекає три різні локації із завданнями, по кожній на учасника. Всюди заховані вибухівки, і знайти їх треба за кілька хвилин. Хто зробить найшвидше, без жодної помилки, той і переможе. Одне із завдань – знайти вибухівку у багажі. Тут є двадцять предметів, час – три хвилини. І головне для собаки не попастися на обманку. Перший учасник разом зі своїм кінологом уже на старті.
Яка в тебе цифра? Цифра три. Ти, друже, відкриваєш змагання.
Марсу лише рік, і це його перші змагання. Від уваги до себе ніяковіє, та після настанови господаря включається в роботу. З першим завданням впорались, на черзі наступне. З багажем виявилося важче, в обраній валізі лише приманка.
Запах не так виходить крізь тканину, особливо якщо там сумка хороша дуже. На транспорті там легше, ну там більше місця, запах розходиться.
Поки Марс закохував у себе публіку, до змагань приступила й інша учасниця – Золі.
Умови вправи.
Та ні,
Нормально. У вас дев'ять хвилин загальний час на пошук на автомобілі.
Оточуючих вона ніби й не бачить. Вся увага сконцентрована на своєму провіднику та пошуку тротилу. Кілька хвилин роботи, і вона робить вибір.
Час чотири хвилини двадцять чотири.
І це поки найкращий результат серед конкурсантів.
Тобто він гарно знайшов, гарно позначив. Головне, що швидко.
Кінологи ГУР, З С У, С Б У, прикордонників, поліції та навіть Д С Н С. Загалом майже півсотні учасників. Чемпіонат таких масштабів в Україні проводять вперше.
Цей захід, коли ми планували, ми планували ну, в форматі змагань, але перш за все мета ставилась для того, щоб різні команди кінологічних експертів з різних, різних родів військ, служб, організацій подивились на роботу один іншого і помінялись своїм досвідом, думками. Я вважаю, що це буде дуже добре для них.
Тим часом до старту готується останній учасник – спанієль Адель. І вона уже закохала в себе усіх глядачів турніру.
Номер один.
Та в приміщенні Адель помилилась, як і на багажу.
Пошук багажа на сьогоднішній день показав, що це самий складний елемент. В кожній одиниці багажа є якийсь запах. Спеціально для того, щоб збити собаку. Собака повинна ідентифікувати запах.
Після підрахунків оцінок перше місце сьогодні зайняла пара Золі і її провідник. А в командних змаганнях першість за командою Центру спеціального призначення «Омега» Нацгвардії. Організатори тепер планують запросити в Україну кінологів зі всього світу і провести вже міжнародне змагання. Людмила Гаврилюк, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.